Вітаю, товариство! Розпочинаю роботу над новим фільмом з величезною радістю і цікавістю, тому що перший раз, коли я його дивився, я побачив дуже багато цікавих моментів, і зараз це нульовий урок, нульове відео, де я буду знайомитися з описом фільму і те, а які можливі приховані сенси знаходяться в цьому описі. І що цікавого можна взяти тут для себе. Власне, як ви можете бачити, фільм називається «Осліплений бажанням». Прекрасний фільм, прекрасна комедія, актори круті. Головний герой фільму засліплений бажанням. Давайте це трошечки розшифруємо. Насправді він не засліплений бажанням, а він ідеалізує. Тобі ж і дійсно, хоча насправді не засліплений, наскільки це голосно звучить. Так, дійсно, він настільки засліплений бажанням, що він ідеалізує об'єкт свого бажання і не бачить в ній людину з недоліками і з гідностями. Тобто маємо на увазі саме конкретну жінку, тому що головний герой засліплений бажанням по відношенню до прекрасної жінки. Безперспективний службовець. Не виключено, він славний парень, він хороший хлопець, да, в таких перспектив дуже мало. Зазвичай такі люди отримують можливості не завдяки, а вопреки. Його життя безрадісне і самотнє, єдиним просвітом є закоханість в колегу Елісон Гарден. Звертаємо увагу, він закоханий в Елісон Гарден, з якою він не наважується заговорити. <laughs> Це величезна проблема багатьох людей, в частності багатьох чоловіків, які досить довго планують просто підійти поспілкуватися, підійти познайомитися, заговорити з людиною, яка їм подобається. Це можуть бути колеги, можуть бути хто завгодно, або звичайна собі дівчина, яку він побачив на вулиці, і замість того, щоб зробити крок їй назустріч, він починає придумувати якісь складні схеми, а як це зробити. Найпростіше — це треба підійти і сказати: привіт, я тебе побачив, ти мене зацікавила, моє ім'я X. Як тебе звуть? Тра-та-та. Так, ти зараз поспішаєш, я поспішаю. Обміняємося контактами, або можна задати запитання, а в тебе є чоловік, хлопець? Якщо ні, давай обміняємося контактами, зустрінемося, поспілкуємося. Все. Нічого не треба тут ускладнювати, не треба цьому придавати якогось сверхзначення, все досить просто робиться. Головне — це момент підходу, не боятися, не придумувати. Коли побачив людину, яка тебе зацікавила, все, відключи голову, включи бажання і печи в сторону об'єкта людини, яка тебе привабила. Зазвичай довгі підготування до підходу, до знайомства — це ніщо інакше, як емоційна залежність.
Соціофобія певного роду, невпевненість, знову ж таки, в собі, ну а звідки їй взятися, якщо ти цього не робиш? І це емоційна залежність. Там прихований страх, а мені, якщо мені відмовлять, тоді підтягується наступний страх, на мене всі дивляться, що про мене скажуть, я не можу виглядати в очах інших лузером, наприклад, тому що мені відмовили, хоча навпаки, кожен підхід, кожна відмова – це сверхперемога, тому що саме помилки – це шлях до еволюції. І основна мета людини, яка має проблеми з страхом підходу, це взяти собі на озброєння, що я перемагаю, отримавши відмову. Саме так. Це в продажах, це в переговорах, це в знайомстві, скрізь працює це правило. Тобто треба напрацювати такий об'єм емоцій, пізнати ті емоції, з якими ти носишся, які формують оці всі твої страхи, і лишитися з ними один на один, не ховатися від них, не тікати в звинуваченнях або в відмовках наступного разу. Ні, а просто лишитися з цими емоціями і дати можливість собі познайомитися з собою, назвемо це так, нікчемним. І як тільки це буде, тоді відразу всі ці ідеї, вони стануть значно простішими і підходи будуть легкими. Чому? Тому що ти не будеш довго над цим задумуватися. Навпаки, чим більше ти думаєш, тим менше в тебе шансів, що ти знайдеш собі сміливість. Хоча кожен думає, що він думає чи налаштовує, ні. Будь-який процес, ти думаєш, плануєш до моменту, коли треба діяти, ти відключаєш голову і дієш в рамках продуманого плану, створеної тобою підготовленої стратегії. Я, наприклад, завжди казав і кажу, і знову ж таки, це не моя унікальна розробка, але це моя стратегія комунікації, яку я бачу, вона підходить абсолютно до будь-якого етапу життя, і з такими людьми цікаво, це дії і гумор, позитивний настрій, гумор, більше жартів, сміху, радості і діяти, не боятися діяти, тому що можна жартувати, але не діяти, можна діяти, але не жартувати. А так, гумор і дії, вони дають свої результати. Тому, якщо ти досить довго сидиш і налаштовуєшся на то, що написати, що сказати, знай, це питання не в тому, чого ти цього не робиш, так як це є причина. Задати запитання, чого я боюся і які емоції я зараз відчуваю. Якщо бути чесним з собою, ти там побачиш не так багато страхів, але ти побачиш страхи. Найперше це, а якщо вона мені відмовить? Дійсно, через це всі проходять, і це означає, що ти її ідеалізуєш, ти абсолютно не дивишся на цю людину як на живу людину, ти бачиш односторонні її, розглядаєш або його, і в контексті цього всього ти занижуєш, настільки занижуєш себе в своїх думках, роздумах, це також можна буде побачити, якщо бути чесним, що як ти себе принижуєш і говориш, ой, да блін, а я їй не сподобаюся, або йому, да їй зі мною буде нецікаво, а вона ж така класна, або він такий класний на фото, про що ми будемо говорити? Ну, взагалом, всі ці ідеї – це все страхи. Замість того, щоб написати «Привіт, Давай зустрінемося, ну, наприклад, да, хоча можна бути креативнішим в переписці. В переписці взагалі можна бути дуже яскравою, цікавою особистістю. То замість цього, щоб зробити хоча б малюсіньку дію, люди потрапляють в прокрастинацію, сидять, мнуться, жмуться, щось там висасують із пальця якісь ідеї, думають, як це все оригінально зробити, замість того, щоб зробити мінімальний крок, який саме ефективний. Тут не треба довго готуватися, не треба довго думати, напиши привіт і запропонуй зустрітися. Все. А далі плюс, плюс, мінус, мінус, нічого страшного, зато ти будеш знати, матимеш результат. Але там є інша сторона. Чому більшість не робить? Тому що доведеться зустрітися зі зворотньою стороною результату. Якщо ти нічого не робиш, ти не отримуєш помилку. І ти не зустрічаєшся з тими емоціями, які ховаються за результатом. Тобто він же ж взагалі-то 50 на 50 на початку. І є да, приємний результат, а є той результат, який, можна сказати, неприємний, тобто відмова. Відмова, вона задіває, починає формувати там інші дитячі паттерни, які тягнуться дуже-дуже глибоко, десь якусь точку X, про яку навіть ніхто не пам'ятає. І це активізує всі ці емоції. Ну це всього-навсього емоції. Ніхто на тебе в цей час не дивиться, ніхто тебе не буде принижувати, бити. Єдина людина, яка все це відчуває, проживає, це ти. І вся комунікація, весь і сором, і підтримка, і підйом, це все в твоїй голові, де є егостани родитель, дитина і дорослий. Питання в тому, в яких вони окрасах і як ти до себе звертаєшся. Якщо батьки були досить такі суворі, то ти, звичайно, себе будеш чмирити і казати: блін, да зі мною щось не так, я такий, не такий. Да ні. Якщо ти напишеш сотні дівчатам, наприклад, або сотні хлопцям привіт, то хтось тобі та й відповість. Далі буде видно, як ти будеш вести комунікацію. Навіть на самий простий такий підхід. У момент відчаю Еліот вимовляє сакральну фразу про те, що готовий на все заради відносин з Елісон. От взагалі-то, хлопці, мужчини, якщо ви бачите, що у вас в голові пролітає така думка сакральна, про готовий на все заради відносин з цією людиною, то, скоріше за все, ви цю людину абсолютно не знаєте, ви її бачите ідеалізовано, вона для вас ідеалізована перед вами, і це не жива людина, це образ, образ, де ви захоплені саме образом, релізором, можливо, це зовнішність, можливо, щось інше, все інше. Наповнення цієї людини ви не знаєте, ви про неї абсолютно нічого не знаєте, ви просто захвачені релізором в полон своїх якихось бажань.
Його промову чує сам диявол, що з'являється у вигляді прекрасної жінки і пропонує класичну угоду – продати душу в обмін на 7 бажань. Подумавши трохи, Річард сприймає пропозицію, але отримувати вигоду з цієї угоди у нього ніяк не виходить. Кожне бажання обертається катастрофою, все здійснюється з деякими спотвореннями, тому Елісон раз по раз покидає свого невдалого залицяльника. Там трошечки інша ситуація, я думаю, що там все-таки так воно є по сюжету, по сценарію, але там прихований трошки інший філософський сенс, чому саме так. При цьому диявол звинувачує в провалах самого героя, і дійсно так і є. Так, тому що тут ми бачимо, що Елісон, а головний герой Еліот є все рівно жертвою, так як він думає, що з деякими спотвореннями, тому Елісон раз по раз покидає свого невдалого залицяльника, що типу це якийсь підвох є в домовленості, але ні, насправді це все провал свого героя, самого героя, стверджуючи, що він не здатний конкретно і точно сформулювати, чого хоче. І дійсно, дуже велика кількість людей, дуже велика кількість чоловіків, навіть як у відносинах, так і в професійному плані, вони не можуть чітко сформулювати собі для себе вимірювальну ціль, задачу поставити. І процес будь-який, він досить хаотичний. Нічого, якщо ставити маленькі цілі, якщо розбивати ці маленькі цілі на маленька ціль, на якісь конкретні підпункти, і кожен із цих підпунктів обозначати також ціллю, і рухатися, діяти по процесу, тоді ця велика ціль стає не такою страшною і стає більш досяжною, і значно скоріше досяжною. Знижується психоемоційний тиск на себе через недосяжність великої цілі. В чому взагалі відмінність маленьких кроків від великих? Великі цілі, вони лякають, маленькі кроки, вони, на то вони й маленькі кроки. Вони не такі страшні, їх значно легше робити. Тому і кажуть, що слона треба їсти по шматочку. Якщо ти береш велику ціль, величезну ціль, то ти з цією величезною ціллю проти неї ти, звичайно, лякаєшся. І досить часто, хто розпочинав якусь нову справу або проект, міг зустрічатися з такими емоціями, коли ти пропланував, прописав, а потім ти відчуваєш в собі страх того, що як багато треба зробити роботи, щоб досягнути. Навіть ти не знаєш, чи досягнеш ти цієї цілі. Але який величезний об'єм роботи треба зробити, і ця думка, вона пов'язана, безперечно, саме з страхом.
Витративши 6 спроб, Еліот так і не досягає мети, тому що не було поставленої чітко цілі. Йому необхідно добре подумати, як розпорядитися останнім шансом або спробувати розірвати невигідну угоду. Дійсно, завжди треба аналізувати. Аналізувати. Тому такий цікавий буде досить матеріал, досить цікавий буде сам фільм по собі, досить цікавий, він і смішний, і повчальний. Опис трошечки пропрацювали, тому до зустрічі в першій частині розбору фільму.